Today, as they step on soft grass for the first time, they are like Ukraine today, Ukraine itself, wounded.
Нині, коли вони вперше ступають на м'яку траву, вони схожі на сьогоднішню Україну. Сама Україна, поранена, але жива.
The five lions who now live here are not just animals.
П'ять левів, які зараз живуть тут, не просто тварини, вони живі свідки війни.
They are living witness of war.
Вони бачили темряву, яка приходить, коли люди забувають про доброту.
They have seen the darkness that comes.
Ці леви – частина моєї країни, моєї України. Ці хижі дівчата й хлопець опинилися у Великій Британії завдяки волонтерам. Декого з них вивозили під обстрілами. Вони народилися у різних куточках України, а опинилися разом у новому притулку для великих тварин з сімейства кошачих у графстві Кент. Розводити їх у домашніх умовах заборонено.
The illegal wildlife trade is one of the biggest illegal trades on the planet, and sadly, these five lions come from that.
Нелегальна торгівля дикими тваринами є однією з найбільших нелегальних торгових операцій на планеті.
You know, the pet trade, you look at Vanda, she came from a flat, she was kept as a family pet, and that is no place for a lion to live.
На жаль, ці п'ять левів походять з неї. Це торгівля домашніми тваринами. Подивіться на Ванду, вона народилася в квартирі. Її тримали як домашнього улюбленця. Це не місце для життя лева. Очевидно, ми просто раді, що змогли привезти їх сюди, випустити на траву і просто дати їм другий шанс на життя.
And just give them a second chance at life.
They've come from a bad start anyway, and then they were thrown into a war zone where falling missiles have potentially injured a couple of the lions, even to the point where they couldn't stand, for periods of time.
У них і так був поганий старт, а потім їх закинули в зону бойових дій, де ракети, що вибухали поруч, могли поранити левів. Вони не могли підвестися на ноги протягом певного часу. На щастя, вони одужали. Волонтерська організація World Animals Rescue дуже добре про них подбала, і нам вдалося вивезти їх з України.
And thankfully, they've come out of that. Wild Animals Rescue takes really great care of them, and we've managed to get them out of the Ukraine now.